Плюс принял! Пацаны сказали, все выходим! Пацаны!
Повернувся за кордон. Валіть этих гадов, щоб вони з нашої неньки України петляли.
Це Володимир, або, як нам представився,
Вова, Космос, фамилия Коцюба. <laughs>
йому тридцять сім. Від дві тисячі шістнадцятого чоловік став на захист України. Добровольцем бився за державу у двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній бригаді. Побував у боях на Донеччині.
Авдіївка, шахта Бутовка, рік почти, ротація була, Промка, Зайцево.
За три роки оборони був кілька разів поранений, втратив зір на лівому оці. У дві тисячі дев'ятнадцятому році поїхав за кордон на реабілітацію. Лютий двадцять другого ворожі танки перетинають український кордон, а російські ракети обстрілюють наші міста. Чоловіки стоять у чергах до військкоматів. Багато з тих, хто був за кордоном, повертаються в Україну. Володимир – один із них.
Я пришел до военкомата, мне, ну, тогда много не брали кого. Я уже обмежено придатний по документам був з двадцять п'ятки. Вернувся, все, до мамы, ну, она на космосе живет. Все, у мамы пока мешков, с ней рядом, все, потом еще раз в военкомат пришел, еще раз нет. Еще раз пришел. И, а, говорят, в конвой.
Попри чисельні відмови, через рік Володимир здійснив своє бажання і пішов знову захищати Україну.
пятнадцатая штурмовая, они такие, ну, может быть, съе-, ну, сам едь. Я сам, ну, еду к ним туда. Ну, то есть все, они как бы нет сказали, я все равно еду. И взяли меня во второй батальон, во вторую роту, старший наводчик эс пэ гэ.
Разом із побратимами Володимир воював на Запорізькому напрямку. В липні торік відбивали ворожий штурм у Роботиному. Саме там Володимир зазнав поранення, через яке втратив ногу.
И мы ж быстро туда, в эти в окопы. Первая линия, вторая, третья, перепрыгнули, пошло. И у меня ощущение, как будто мне кувалдой, вот так бэм, и я, ну, сальто сделал. И, ну, валяюсь, нога не оторвалась. Я примотал гранатомет и, и шину сделал для ноги.
Бій щогодини посилювався, поранених більшало. Володимира та інших трьохсотих евакуювали. Через важке поранення ногу зберегти не вдалося. Її ампутували вище коліна. Тепер Володимиру потрібен протез, аби знову почати ходити. Благодійний фонд «Центр спасіння життя» допомагає чоловікові стати на ноги. Володимир вже пройшов перший етап протезування за допомогою новітньої технології остеоінтеграції.
Остеоінтегративний протез складається з трьох частин. Перша частина – це імплант, який закручується всередину кістки, залишкову кістку.
Другий – це абатмент або перехідник, який виходить з тіла назовні, і зовнішній протез, який вже чіпляється до цього абатменту.
Влітку Володимира знову прооперують. Щонайменше півроку доведеться провести в лікарні. Захисник із нетерпінням чекає, коли піде на своїх двох, хоч одна й буде металева. Надалі хоче допомагати таким, як він.
Я буду военным психологом. Если психолог не был на войне, не хотят к нему идти, и он не поймет.
Майже три мільйони гривень. Така сума потрібна Володимиру, аби стати на ноги. На екрані є ку ар-код, який ви можете відсканувати та перерахувати кошти, аби допомогти Володимиру. Каріна Шевченко, Ігор Костюк, Олексій Іванченков, п'ятий канал.
Отже, і далі про життя після війни. Для деяких військових воно значно важче, ніж там на передовій, бо повертатися часом нікуди, особливо для підприємців, які полишили свою справу і пішли битися за нашу землю. Але кожен із нас може подякувати військовому за збережене життя і вкласти тисячу гривень чи мільйон у майбутню справу ветерана. Але це не благодійність, а інвестиція. І кошти через три роки повернуться. Так працюють ветеранські облігації. То в чому ж суть? Олександр Карамушка знає.
Це Євген, власник автосалону і військовослужбовець зе ес у. Боронить нашу землю від ворога і паралельно керує автомагазином. Автівки купує в Китаї. Вважає майбутнє саме за електрокарами.
В сімнадцятому році я почав в іншій компанії займатися електромобілями. Познайомився з людьми, які вже на той момент займалися цим бізнесом. В сімнадцятому році якраз я повернувся, скажімо так, до більш-менш стабільного цивільного життя після служби в так званому АТО. І почав в цій компанії займатися. Попрацював там дуже недовго, і через якийсь час ми з друзями вирішили заснувати вже власну, власну компанію.
Спочатку їх було троє, а з часу Великої війни залишилося двоє. Кирило віддав своє життя за Гостомель. Тепер Євген з Андрієм продовжують справу, зокрема, заради пам'яті свого друга.
Для нас це щось трошки більше.
Коли хлопці воювали, справу підхопили жіночі руки. Надія, дружина Андрія, втримала цей бізнес.
двадцять другий рік був складний, насправді, тому що довелося просто припинити все, все свою діяльність на якийсь час. І десь в червні тільки ми почали знову це все відроджувати. І от в червні ми вже зняли приміщення і відкрили автосалон саме цей, де ми зараз знаходимося.
Попри війну, бізнес нині у ритмі швидкості електрокарів на автотрасах. І хлопці точно знають, їм буде куди повернутися після війни і буде що робити.
Для нас це якийсь шанс, що якщо нам вдасться пройти цю, крізь цю війну і повернутися, нам буде куди повернутися. У нас буде якась власна справа. І одна з причин, чому ми його робимо, бо ми робимо заради одного з наших партнерів, якого вже з нами нема.
Відкрили автосалон хлопці не самі. Допомогли гроші зовні від колег-ветеранів. Сергій Позняк, який і сам втратив ногу, захищаючи нашу країну від ворога, вже четвертий рік допомагає тим, хто повернувся з війни. Саме йому належить ідея ветеранських облігацій.
Людина, яка повертається з фронту і не займалася бізнесом рік чи два, а в основному це малий та середній бізнес, ми розуміємо, в якому стані ці бізнеси, ну, в дуже плачевному. От. І, звісно, розраховувати на класичне фінансування, на банківське ми не можемо.
З облігаціями все простіше. Їх механізм прозорий. Кожна людина може купити цінні папери під ставку шість відсотків річних. Деталі на сайтах компаній «Універ» та «Фінстрім». Вартість облігацій від тисячі гривень. Інвестор буде отримувати процент кожні дев'яносто днів, а через три роки у лютому дві тисячі двадцять сьомого поверне усю суму. Одним з тих, хто інвестував у цивільне життя військових, є Олександр Пітенко.
Компанія «Фінстрім» ці кошти акумулює і направляє в ветеранські бізнеси по запитах від людей, які приходять, від бізнесменів, вже за якоюсь, ну, трошки вищою ставкою для того, щоб там мати можливість трошки заробити, але це ставки, які суттєво нижче банківського фінансування. Це може бути сім, вісім, дев'ять, десять відсотків. І таким чином підприємець-ветеран може залучити кошти в свій бізнес за нижчою ставкою, ніж в банку. А приватна особа, яка проінвестувала в приватні ветеранські облігації, отримує свою ставку.
Компанія Сергія Позняка фінансує кожну бізнес-справу ветерана війни на індивідуальних умовах.
Ми інвестуємо і інвестуємо кошти і фінансуємо на пільгових умовах у вигляді кредитування. У нас зараз є в портфелі ветеранські компанії, які отримали кошти там під два з половиною відсотки річних, там під вісім відсотків річних. Тобто такі дуже, дуже пільгові ставки. У нас взагалі в нашому портфелі, в кредитному, більш ніж сорок сім відсотків це ветеранський бізнес.
Нині Асоціація підприємців-ветеранів веде вісім бізнесів, а могла б значно більше, якщо б долучалися прості цивільні.
Потрібно е- усвідомленість суспільства і е- зміну їх якби, способу мислення для того, щоб е- змінитися під контекст великої війни і великої кількості учасників бойових дій.
Йдеться не лише про гроші. Тим, хто повернувся з війни, важливо бути своїм серед своїх і мати шанс опанувати нову справу. В асоціації такий шанс є.
Сам пройшов цей шлях, так, сам ну, як, як, як ветеран, да, про те, як війна може змінити тебе на краще, але робить тобі цей розрив між тобою і суспільством. Тому дуже важливо повертатися до суспільства назад, так, інтегрованим в нього.
І цей проєкт цікавий, тому що ветерани зможуть отримати можливість як навчання, так підтримки, так і подальшого нормального льготного кредитування або там, ну, на цікавих умовах для того, щоб свою справу розпочати.
Олександр Карамушка, Олексій Іванченков, П'ятий канал.
Друзі, такий великий випуск новин для вас сьогодні підготувала наша редакція. Я наприкінці завжди всім бажаю тихої спокійної ночі і кажу, обов'язково переможемо. Вірте. До зустрічі.